Так, <laughs> провал року.
Коли я говорю про свою шкіру, мені завжди хочеться плакати.
А до цього SMM спеціаліст у них, ну, просто постив контент.
Всім доброго ранку. Я повертаюсь на YouTube. Не знаю, що вчора зі мною сталося, але мені захотілося зняти свій робочий день. Сьогодні він якраз суперактивний. Мені є що розповісти, є що показати. Багато ви мене питали про дисципліну, про те, як я систематизую там ведення свого блогу, ще й тепер ведення свого Ютубу, сподіваюсь, і ведення клієнтів. Тому я про це все хочу розповідати. Значить, у мене є одна година до зйомки. Мені треба <laughs> зробити дуже багато. Я прокинулася пізніше на півгодини, ніж мала, я вже не фарбувалася, я не встигла показати весь свій ранок, але зараз частинку, що встигну, покажу. Мені за цей час треба встигнути відзняти маленький урок на 15 хвилин, і після цього я біжу, збираюсь на зйомку. У нас сьогодні зйомка з трьома моделями для бренду косметики по догляду взагалі за тілом, за волоссям, за обличчям. Я покажу, як це все відбувається, як ми плануємо зйомку, взагалі, які я концепції створюю, як ми ідеї генеруємо, як все підготовлюється до зйомки, як воно відбувається. Вона сьогодні буде довгою, 2-3 години. Після того у мене є зустріч, і ввечері ми йдемо в оперу, на балет. Тому я сподіваюся, що цей влог має бути дуже-дуже цікавим. Зйомку я якось не фарбуюсь, я зазвичай роблю свій найзвичайніший з червоними щоками <laughs> мейк, і взагалі, щоб я себе максимально зручно відчувала, образ по одягу у мене так само, я одягаюся максимально як бомж, <laughs> тільки щоб мені було окей по комфорту. І я зараз снідаю швиденько, снідаю повноцінно, і після цього знімаю урок і біжу на зйомку. Кожного ранку я роблю одне й те саме завжди, особливо, якщо це стосується того, що мені треба прокинутися і бути свіжою. Я завжди приймаю контрастний душ. Я роблю трохи вправ від саме набряків, тому що я зрозуміла, що половину свого життя, коли я думала, що я просто набрала вагу, я мала набряки. Я їх так маю тепер кожного ранку, і кожного ранку я роблю собі якісь там окремі вправи, які займають мене 5-7 хвилин від сили. І вони мені допомагають, я завжди п'ю стаканчик води і стараюся взагалі трошки поворушитись, щоб я себе активною відчувала і свіжою. Це мій не дуже естетичний сніданок, але хоча б трошки в мене тут є овочів, тут у мене є білочок, <laughs> це я яєчком поділилася з Джиджі. Круасан у нас теж якийсь там цільнозерновий чи який, трошки з йогуртом. Коротше так, те, що знайшла в холодильнику, але хоча б трошки збалансована тарілка. Після того, як ми з хлопцем почали харчуватися просто там по БЖУ, слідкували за всім, ми настільки вибудували цей режим, особливо я, що я тепер сніданок, обід, вечеря, мені реально хочеться більше поїсти вдома. Мені не хочеться, навіть якщо я думаю там про доставку, є можливість тут поруч побігти поїсти там в якомусь закладі, в ресторані. Мені взагалі не хочеться, я отак <laughs> капусту собі наріжу, там те, що вдома є, краще м'ясо собі поставлю, от в гриль воно готується у нас 10 хвилин. Настільки вибудувалася вся система такого от справді здорового, нормального харчування, коли ти повноцінно їш, і я звикла їсти тепер великими порціями, от на таку тарілку, тому що Я не знаю, як я раніше їла і існувала з маленькими порціями, коли пила тільки каву, коли в тебе немає стільки енергії. Зараз я втомлююся, дуже багато роботи, але через те, що я себе підтримую харчуванням хорошим, це сніданок, обід, вечеря, і це великі порції, це багато вуглеводів, багато там білків, жирів, нормально. Вот, то ти себе зовсім по-іншому почуваєш. Тому мені дуже подобається ось ця рутина. Я, до речі, вирішила, що я все-таки не буду знімати урок. Я його зміню по графіку і поки що йду одягатися, йду за булками і до дівчат. Ось що я мала на увазі суперкомфортний образ на зйомку. Я <clears throat> не люблю, хоча я люблю десь одягнутися стильно, але в такі дні я зрозуміла, що нема сенсу взагалі щось придумувати, тому що в тебе думки взагалі про інше, коли йде зйомка, і треба якось так одягатися, щоб тобі взагалі нічого не заважало. Джиджи я залишаю вдома, ми її сьогодні з собою не беремо, тому що там буде друга собака. Я помчала.
Як у всіх серіалах, я дуже люблю ще Емілі в Парижі. Мені хотілося. Ой, це що, пудра? Мені хотілося завжди оцю атмосферу відчувати, все одно, що я працюю в маркетингу, тому я дуже часто, коли біжу на зйомки, біжу за булками. От зараз я несу чашечки, щоб взяти дівчатам якусь випічку з собою, у нас пекарня поруч. І тільки так буду до них їхати. Короче, я взяла дівчатам пару булочок, взяла собі каву. У мене зараз паралельно йде запуск у нас проекту, і як завжди. Ніколи не все стається так, як ти плануєш в стратегії, в своєму плані. У нас не випускається там додаткова продукція з одним брендом, і ми мусимо змінювати план просто за тиждень. Зйомка також, все дуже швидко, всім хочеться, воно так не виходить. І я просто зараз паралельно буду працювати з тим, що проектом мені треба виконувати задачі, зараз перепланувати контент-план, перепланувати стратегію, по-новому писати нам план взагалі. Вот так. Тому я поки буду на зйомці, я активну участь так не завжди беру. Я взагалі зйомки не люблю. Я паралельно буду працювати. Поки я це все донесла, мені вже стало жарко. Я так скучаю за Джиджу, що я не взяла її на зйомку. Я кожен раз, коли її не беру, скучаю.
От так ми зібрались на зйомку, а тут наші булки. Мені стало жарко. Я решила снимать влог с этого дня. Другий ход. Я йду забирати наших моделей прекрасних. Далі ми вже розпланували. Значить, як ми зайшли додому, тому що ми в апартаментах знімаємо, розпланували по локаціям, що ми будемо знімати. У нас є величезна концепція, яку я спланувала навперед по кадрам. І зараз просто вже будемо діяти по тому таймінгу, який у нас прописаний. Я сьогодні знімаю влог. Здрасте. Толік, ти будеш звезда Ютуба.
Ти що такий класний?
Как вы выживаете на съемках? Як вам? Я прийшла вже на зустріч в супер естетичну кав'ярню. Я ніколи тут не була, хоча вже всі сюди ходили. Я буду тут обідати, хоча я дуже не люблю десь в закладах обідати, але мені придеться сісти тут в wrap. І от поміняла свій робочий лук, извините, що я знімаю в туалеті. У мене тут зустріч, просто після цього я маю бігти додому, зняти нарешті той урок, який мені треба було, і буду збиратися далі. Ми йдемо на балет. Перший раз я йду в чеську празьку оперу. Джиджи. Джиджи. Там десь Валя працює, там. Ми з нею розійшлися. Да. Джиджи, ти усталь?
Так, ми вже прямуємо додому. У нас через годину, десь через годину має вийти з дому вже на той балет. До цього часу я мала зняти урок, який я спізнилася і не зняла, тому що у нас ми посиділи на каві, по-перше, а потім у нас з хлопцем одні ключі зараз, які треба поділити там від одних дверей. І я завжди маю чекати його, а він чекати мене. Але класно посиділи, дуже класний заклад, мені сподобався. Джиджі не дуже довольна, тому що вона хоче кушати. Ми йдемо додому кормити Джиджі, сподіваюся, встигну зняти урок. У мене завжди заплановані, типу, інформація, яку я маю говорити, конспекти написані, є місце, де знімати. По факту мені треба просто сісти записати, але я не люблю це робити все одно в якийсь обмежений час. Потім мені треба придумати точно, що я хочу одягнути на той балет. Все ж таки треба виглядати якось красиво. Вот, і далі ми підемо на той балет, а ввечері підемо з Валею вечеряти, бо завтра Валя улітає в Лондон. Не знаю, що можна було говорити. Ну ладно, можна, вона весь тут сторіс. Але Валя — це моя подружка. Вот, але дуже насичений день має бути. Вечір навіть, бо півдня вже пройшло. Я попрацювала, у нас було купа зідзвонів, я зараз делегую одну зйомку в Києві зі стилістами, з контент-мейкером, фотографом, студії шукаємо, треба все затверджувати. У нас супер сос режим, бо чекаємо вихід нового продукту. Коротше, hard, hard work. Work hard, play hard, що як не кажуть. Ще на цей один з проєктів я принесла свою систему роботи, звичайно, як ми працюємо. А до цього SMM-спеціаліст у них, ну, просто постив контент. Вот, і сьогодні я там скидала зовсім маленький файл, просто інформацію, яку їм треба буде тиждень постити ще минулому СММнику. І просто мені пишуть там, що з відділу продажів теж власниця, директор, як все структуровано, що вони шоковані. Я думаю, так, ребята, так треба делать. Тому що без структури не буде ні результатів, ні ефекту, нічого. Ще у мене Якась штука, блін, позаду вуха вискочила. В Празі ходить оцей гепатит А. Тож я боюсь кожен раз, коли щось чіпаю, трогаю ці транспорти, їздити теж на трамваї, а других виходів нема, тому що у нас шалені пробки, якесь перенаселення в Празі. І це жесть. От так. А ще мені сказали, що мої висипання ніфіга не видно, бо не видно якось. На моєму обличчі не видно. До речі, мої кеди, які всі думають, що це оцей ж, як їх, господі, Джиджі. Ну, коротше, Міу Міу, а це не Міу Міу, це український бренд відшивав. І от мене всі питають, а мене під мою ножку шили. Часто мене теж в сторіс питають, я, звісно, не фешн-блогер, але у мене дуже класна куртка COS з минулого року, під все підходить і дуже зручна, якраз мій стиль. А це від Манго футболка, брюки сьогодні від Зари, що теж, блядь, 2 рік тому купила. Мене чуть не оставило метро, я з нього вибігла в останню хвилину. Ми не спізнюємося, але ми мали прийти на балет за 30 хвилин. А ми в кінці кінців не приходимо за 30 хвилин. Извините, що я без мікрофону, але це мій буде перший влог дня, і я не можу його з собою носити, мені незручно. Всі знімали такий вигляд в Барселоні, але у мене завжди було питання, чого його не знімали в Празі. Три. Я сподіваюся, що там видно. Ще якесь шоу.
<laughs> Провал року. Ми з Валею попали не в головну оперу, а купили білет в якийсь непонятний театр на цей балет. І в кінці кінців ми в 7 вечора оказались в ресторані, а не на балеті, того що це був дуже поганий балет.
Так, то нас пригостили тут якимись. Я в цей ресторан хотіла потрапити вже давно, нам тут дали якийсь джин з сливовіцею, з чимось там ще грушковіцею, якийсь алкогольний, а там у Валі теж. Ми зараз будемо піднімати настроєння їдою.
Дуже смачно. Але там алкоголь. Коротше, ми потрапили на дуже <laughs> нецікавий балет, але змінили це на дуже смачний ресторан. Сподіваюся, ми вже замовили їжу. В ітозі ми зайшли ще в головну. Ми думали, що ми йдемо взагалі в головну оперу. Типу, головна опера отак мала б виглядати. Але я зрозуміла, що це якийсь інший вхід, якийсь Бродвей в Празі. І якщо ви захочете йти на якусь в головний національний цей оперу в Празі, який знаходиться саме біля Паладіуму, То дивіться по адресі, щоб це було точно там, бо ми купляли квитки, ніби ми йдемо туди, але насправді ми в якийсь National Broadway потрапили, зовсім з іншої сторони вхід, і просто якийсь театр, як я не знаю, в школі ми ходили, ми просто туди прийшли, посміялись. Ну, зрозуміло, що, типу, воно з якоїсь сторони може бути цікаво, але ми очікували взагалі не те і вирішили звідти піти. Зайшли в національну оперу ось цю. І я зайшла і думаю, так, подивлюся, чи є квитки. Там були квитки ще на 8 вечора зараз, але це був Вівалді, де оця була музика класична. Я таке взагалі не люблю. А от в суботу знову буде балет, можливо, я вже піду з кимось іншим, бо Валя у нас улітає з Праги. От, тому ми пішли в ресторан, я згадала про ресторан, от Сія, зараз де ми тут, в який я дуже хотіла давно потрапити. Тут так, коротше, три поверхи. Три поверхи і різної їжі, корейська, японська, ще якась. Ти це все можеш замовляти. Тут дуже цікаві японські всі напої, чи це корейські саке. Ми щось там якийсь саке лікер замовили. Вони сказали, що це не дуже алкогольне, хоча я не знаю. І замовила рисове нудле, це рисову лапшу, якийсь салат і дві устриці ми взяли спробувати і подивимося. Я би взагалі заказала все, я дуже люблю смачно їсти, якісь нові цікаві ресторани.
Я пробую салат. Тут якісь огірки з водоростями. Такий, я люблю, коротше, все пробувати, що дуже странне. І зараз попробую ще цю рисову лапшу, мені цікаво. Смачно. Ставлю 10 із 10 атмосфері, а все інше оцінюю в кінці ролику. Після того, як я почала оце їсти збалансовано, я прям розумію, що я починаю кайфувати від їжі. Я її не хочу просто там заїдати щось. Мені хочеться просто від неї кайфувати, щось потрошки смакувати і все. Дуже класно.
Коротше, у нас сьогодні не дуже відпочинок був, вибачте за такий формат. Я все-таки йду додому, йду до Джиджі. Вот так, наверное, і закінчиться цей влог. Покажу вам красиву Прагу сейчас. Зато я назад йшла, побачила свого стиліста по волосам, самого любимого чоловіка Коля, якщо ти це побачиш, просто обожаю. І я записала з нього на стрижку в середу, того що я взагалі забула, що мені треба на стрижку. І в середу піду на стрижку. Я вже вдома закінчу, напевно, цей влог таким грушним форматом, тому що не хочу показувати назву, а поки що то і загалом вважаю неправильним показувати будь-які лікувальні засоби, які виписували лікарі вам, чи таблетки в просторі соціальному, тому що це може будь-яким чином впливати на людей. Але просто скажу, що мені приїхало з України нова лікувальна штука на мою шкіру. І Я зараз починаю знову 2 місяці цього лікувати, тому що до цього я фактично не лікувала вже дуже довго, я наносила буквально точково там деякими засобами на висипання. Зараз у мене знову можна побачити, я не стижусь, що стидіться, просто висипання. Це такий маленький спойлер. Я завжди порівнюю з цим свою шкіру, що вона, ну, типу, чиста шкіра — це доглянута дівчина. І так часто це чула в суспільстві, але просто задовбалась сама собі доводити, що все-таки не чиста шкіра говорить про те, чи ти доглянута, чи ні, тому що я доглядаю за всім, але просто не можу справитись з хронічним вже захворюванням, того отак. Отак це виглядає, люди з таким живуть. Інколи я досі не звикла дивитися на свої фотографії, але в відображенні я вже звикла дивитись з цим. Наконец-то за 3 роки. І от у мене з'явились, тут можна побачити, дуже багато запалень нових. Коли з'являються нові запалення, треба їх лікувати. Це називається ще як акне входить в ремісію, якщо я не помиляюсь. От, і в мене є багато рубців, мене, звісно ж, всі переносять на системні ретиноїди, але я не хочу їх пити. Можливо, якщо комусь буде цікаво, можу в діректи поділитися своєю думкою. Та й багато хто лікує акне, не хочуть пити системні ретиноїди, до останнього тримаються. Але я більше не те, що до останнього тримаюся, в мене не є такої страшної проблеми. Я можу її замалювати тональником, я можу спихнутися Джиджі. Коли загалом ти маєш якісь поновлюються ці висипання, їх треба лікувати. Я останній час досить уже давно не лікувала прям довгий, там 2-3 місяці якимись мазями, тому що, по-перше, не знала, чим я не могла потрапити на адекватних лікарів, то мені ніяк нічого не підходило, то мені пропонували той план лікування, який мені не пасував. От, зараз я потрапила, якщо вони мені допоможуть, дай Бог, вони мені допоможуть, я поділюсь з вами. Вот, але зараз починається це лікування, я маю кожного дня, як я розумію, кожного вечора, я ще уточнюю, що кожного ранку теж, наносити оцю мазюку-мазюку і спати з нею, вона мені буде сушити. Спочатку в мене може бути жорстка реакція, що знову мене жорстко посипе, але потім воно має заспокоїтися. Коли я говорю про свою шкіру, мені завжди хочеться плакати. <laughs> Так, живемо кожен ранок і вечір. Но я сподіваюся, що я з цим впораюся, воно в мене вилікується. Ще також не хочу сідати на таблетки по тій причині, що я здорова людина, яка хоче в ближчі 1,5-2 роки дітей, і це не той план, який я собі розраховую на життя, тому таблетки в мій план не вписувалися. Тому я сподіваюся вилікувати це таким методом. Якщо ні, якщо воно мені так не допоможе, я народжу дитину і, напевно, тоді, можливо, наважуся тоді на системні ретиноїди, але це не факт. От, якщо моя ситуація буде тільки такою.
Отак. Тому в мене зараз це з України посилки приїхали. Комусь <laughs> хтось замовляє бренди, Альона тратить всі деньги на лікування своєї шкіри. 1000 вже засобів було, 1000 банок стоїть, я вам зараз їм даже покажу, просто які нахер нікому не треба, вони викидаються кожного разу, купляють, викидаються, хоча я супер за екологію людина. Но мені просто приходиться їх віддавати, викидати, щось з ними робити, тому що мені виписують, потім виявляється, що вони мені вже не треба, потім ще хтось говорить, що вони взагалі мені ні для чого були. Я бачу, що якісь банки дають мені погану реакцію, це, коротше, такий круговорот. Я йду лягати дивитися Бріджертонів, я там і на якійсь третій серії чи четвертій серії першого сезону. Здрасте. Ми сьогодні покупали Джиджі, вона чисто макарони. А я кожного вечора перед своїм робочим днем взагалі маю там конкретний план по годинам. Завтра у нас п'ятниця. В п'ятницю у мене зазвичай приходить помічниця по будинку, яка прибирає у нас по будинку, по <laughs> квартирі нещасних 50-60 квадратних метрів. Це не будинок. Хоча хотілося б дуже будинок, але ми живемо в Європі. Вот. І завтра приходить прибирати, завтра у мене індивідуальні, завтра я готуюся, там, закриваю свої ще додаткові задачі, записую нові уроки і йду щасливо в свою суботу-неділю. Зараз я теж відпочину. І так, завтра вечором ми ще йдемо, я йду до дівчат дивитись «Холостяка», але по правді я йду просто поїсти, а вони дивитися «Холостяка», тому що я не дуже дивлюсь «Холостяка». Не знаю, наскільки мені вдалося цей влог зняти, передати. Я знімала, звичайно ж, на телефон, хоча в мене стоїть камера, але, вибачте, за якість, вона могла бути кращою. Просто з камерою я не звикла знімати. Мені з камерою дуже складно, і треба постійно витягувати, перекручувати цей екранчик, тримати її в руках не так, як телефон. Телефон ти хоча б звик тримати. Вот, тому я спробую спочатку хоча б <laughs> пару влогів випустити так. Я вже давно хотіла знімати про робочий графік, про розповідати паралельно про якісь речі, трошки експертності десь, трошки життя, тому що багато чого ви мене також питаєте паралельно. Вот. І так. Тому зустрінемося, сподіваюся, в наступному влозі. Розкажіть мені потім, як вам взагалі оце все. <laughs> А вечір у нас такий вийшов, взагалі не такий, як ми очікували, але оце вам урок, що якщо ти чекаєш, що все буде ідеально, я собі якось там дуже це балет цей розпланувала, а воно стається не так. Тому все окей. Ми поміняли свою думку, пішли в класний ресторан, я наїлась, хочу ще піти в ресторан на вихідних, туди пообідати. І так.